Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Стало відомо про потужний вибух в Омську. Мережею шириться відео, на якому можна побачити масштаби вогню. Судячи з ролика, пожежа сталася неподалік залізничного полотна. Спалахнув потяг, який перевозив військову техніку, пишуть партизани, а саме гради, а також танки та Б Т Р. Ешелони перевернуло, велика кількість техніки пошкоджена та горить. Пишуть також, що вибух пролунав в одному із потягів із особовим складом, є велика кількість двохсотих. Крім того, деякі джерела визнали, Україна теж має атакамси з дальністю триста кілометрів та неочікувано наносить удари там, де ніхто не чекав. Найближчі місяці перетворяться на полювання ракети «Атакамс» за логістичними шляхами зе ес ер еф від Маріуполя до Криму. Успіхи військових операцій зе ес у залежать від запасу ракет. Для відпрацювання по Криму треба мінімум чотириста п'ятдесят штук, а для оптимальної зимової кампанії близько півтори тисячі, підрахували військові аналітики. Українські війська планують у зимовий період атакувати далекобійними ракетами командні центри, склади боєприпасів і лінії постачання армії Росії. Американські атакамс, які нещодавно таємно поставили Києву, як найкраще підійдуть для цього, пишуть оглядачі The New York Times. Командування зе ес у розраховує, що атаки по військових об'єктах в тилу поступово знизять боєздатність ворога. Далекобійні ракети дозволять бити по російських позиціях на всій тимчасово окупованій території України. Якщо російські війська втягнуться в оборону по широкому фронту, вони просто промокнуть і замерзнуть. Цілеспрямовані ракетні удари підірвуть їх логістику, пояснює науковий співробітник і фахівець із наземних війн у Королівському інституті Збройних сил Великої Британії Джек Вотлінг. Осінньо-зимовий період буде дощовим. Східний напрямок Луганська і Донецька буде недоступним для маневрів, каже Фокусу полковник зе ес у в запасі військовий льотчик-інструктор Роман Світан. Дощі прикриють від окупантів східний напрямок краще за будь-які оборонні рубежі. У цей час зе ес у зосередяться на Запорізькому та Херсонському. Ґрунти там глинисто-піщані, і вода швидко сходить. Ракети «Атакамс» можна працювати від Маріуполя до Мелітополя і Нової Каховки. Колони військової техніки легко простежуються, коментує він. Впливає на вибивання логістичних ланцюжків зе ес ер еф і кількість американських ракет. Військові завдання часто виконуються за так званий «золотий місяць». Стільки вибили за тридцять днів, стільки і взяли під контроль, додав Світан. Потрібно мінімум триста ракет, щоб рухатися. Візьмемо такий приклад, як кримські військові об'єкти, яких близько сто п'ятдесят штук. Потрібно хоча б по три ракети на кожен. Це вже чотириста п'ятдесят ракет «Атакамс», тобто мінімальна робоча кількість від п'ятисот, оптимальна до півтори тисячі, пояснив військовий. Координатор групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко робить акцент на типі ракетам на «Атакамс», який необхідний для певних цілей. Яскравий приклад успіху використання модифікації ракети М тридцять дев'ять можна було спостерігати в Бердянську та Луганську сімнадцятого жовтня. Відмінно розчищає аеродроми, маючи дев'ятсот п'ятдесят суббоєприпасів. Надалі побачимо роботу по аеродромах під Мелітополем. Для Криму потрібні більш далекобійні, до трьохсот кілометрів. зе ес у зменшить домінування авіації ер еф на тимчасово окупованих територіях, оскільки постійні пуски керованих авіабомб стали реальною проблемою, сказав експерт. Осколково-фугасний тип бойової частини «Атакамс» ефективний для штабів і складів, а розчищати дороги зручніше комплексним застосуванням касетних боєзапасів і артилерії, вказує Коваленко.
Київ може перетворити зиму на зброю проти деморалізованих російських солдатів, руйнуючи системи їхньої підтримки далеко за лінією фронту. Росія у відповідь завдаватиме ударів по цивільній енергетичній інфраструктурі України, додають автори НІТ. Глава служби військової розвідки Естонії полковник Анс Ківісельг заявив, що в запасі у Р Ф є близько чотирьох мільйонів артилерійських снарядів. Цього вистачить для продовження війни низької інтенсивності протягом року. К Н Д Р також відправила Росії близько трьохсот п'ятдесяти тисяч снарядів. Ці поставки говорять про плани Кремля продовжувати війну в Україні тривалий час, зазначає глава розвідки. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.